Доброго дня, мене звати Сергій Вовк і я працюю агрономом. Оранка — це е, є основний обробіток, я б це вклав би два поняття. Це як і технологічний процес основний обробіток, і це як основний обробіток для вирощування культури. Так як все починається з нього, це закладає урожай майбутнього року. Ми оремо під кукурузу, під соняшник, ну і під ріпак. І кукуруза у нас тут досить багато, велику частку займає ділянки гібридизації кукурузи, тому потрібна якісна оранка для заорення всіх решток минулорічних. Ну, глибину оремо від тридцяти до тридцяти трьох, а то й тридцяти п'яти сантиметрів. Це якраз і продиктовано тим, що після кукурузи під кукурузу гібридну, ділянки гібридизації, потрібно якісно заховати всі рештки, особливо качани і зерно, якщо десь залишилось. Ну, я його бачу перший раз е, зблизька, <laughs> скажімо так, але досить якісна оранка. Що мені сподобалось цьому плугові? Це, ну, по-перше, є два, два колеса, переднє і заднє. Це дає змогу вирівняти саму раму плуга по відношенню до поверхні ґрунту. Крім цього, мені сподобалося облаштування так званих зрізних болтів. Вони тут не скільки зрізні, як обривні, можна так сказати. Вони зовсім інше розміщення їх, і це досить дає змогу, при тому, якщо плуг десь в коріння попаде, чи в чи камінь якийсь, якусь перешкоду, то досить легко зривається цей болт, і його без великих зусиль можна замінити. Ну і як до кожного плуга, звичайно, потрібен правильний підход, правильне налаштування, тоді буде якісна оранка. Це насамперед потрібно налаштування самого плуга, плюс потрібно е, швидкість. Ми навіть тут спеціально, ну, те, що при восьми кілометрах і при десяти зовсім різна якість оранки. Ну і крім цього, потрібно ще вож-, е, правильне водіння плуга. Якщо він йде понад борозною трактор, а не в борозні, потрібно досить точно вести плуга, щоб не було е, борізн і, і пропусків у, ну, в оранці. Задоволений. При правильному налаштуванні це досить якісна оранка виходить. І витримана глибина оранки по, по всіх корпусах. Нема що там глибше, там мілкіше. Рівномірне перекриття всіх корпусів. Ну, і досить вирівняна поверхність і без, без чемоданів, так називаємих. Ну, в кожному, в кожного виробника, в кожного плуга є свої якісь переваги, свої недоліки. Я думаю, його можна поставити в, в лінійці. Я не буду казати, що той поганий, той, той геть хороший.
Всіми ними можна користуватись, якісно користуватись, але до кожного треба правильний підхід і правильне налаштування.
Зараз ми знаходимося в Черкаській області, проводимо порівняння двох плугів, роботи двох плугів в полі. Це наш плуг MultiLeader X T, дев'ятикорпусний, універсальний, який з Онлендом. І наступ, другий плуг — це Потінгер, буде напівнавісний, п'ятикорпусний. Почнемо з того, що по регулюванню глиби, цього горизонту плуга у нас легкодоступні, скажімо так, які болти, які можна витягнути рукою. Не треба ні ключів, нічого. Ми витягнули, крутнули рукою, зафіксували рукою, також не треба ключів, і вставили назад. Це пришвидшує регулювання горизонту в полі. Інше це те, що в нас встановлені нові передплужники, які мають можливість змінювати угол атаки. В нього є нейтральний угол на нулю, можна збільшити агресивність або зменшити. Це все зроблено для того, щоб можна було підлаштуватись під різні умови в полі. Там під більше, коли більше решток на полі або коли їх менше, щоб краще закривати і картина була на полі гарна. Ще що можна виділити з цього всього, це додалось регулювання заднього колеса. Раніше його не було, воно було фіксовано тільки під ширину захвату. В даному моменті ми можемо його відрегулювати, скажімо так, довести вже більш точно, щоб корпуса йшли рівніше, польова дошка прилягала, і трактору через це стає легше тягнути, і в нього розхід палива буде менший. Це основні моменти, які є. Ну, якщо взяти по регулюванню ширини, то в конкурентів трошки складніше поміняти ширину, там потрібно болти витягувати, потім ставити назад, їх треба попадати. У нас цього робити не треба, у нас просто треба розпустити болт, зняти дві шайби, просто підняти, і рукою передвигається корпус, і просто ми вибираємо своє положення, яке нам потрібно, ми фіксуємо і зажимаємо. Нам болт не треба витягувати. Ну, наприклад, якщо там десять, ну, там п'ять років, шість років плуг робить, пилюка туди набивається, земля набивається, і з часом той болт буде витягувати важче. А коли його не треба витягувати, а просто переставити шайби, це вже набагато легше. Бо ми стикалися з таким на наших старих моделях плуга, коли багато років працюємо і треба поміняти швидко ширину, то це призводило до збільшення часу. Бо треба було вичищати раму, треба було вибивати той болт, мазати його, і це все ускладнювало роботу заміни ширини робочої. Що можна ще сказати? На цьому плугі, який використовується з Онлендом, з заводу вже покращили гідравлічну систему, встановили датчики, які е, убезпечують, скажімо так, е, оператора, щоб він не нажав не ту кнопку. Якщо, наприклад, онленд не складений, він не буде перевертати плуга. Якщо плуг на задньому колесу не піднятий, він теж не буде перевертати плуг. Це все буде контролювати сама система, нічого налаштувати не треба. Він буде робити все по черзі. Коли він виходить, наприклад, з борозни, піднімає передній цей, хоче перевернути плуга. Він спочатку підніме заднє колесо, потім складе, а потім переверне. І в... так само ж він буде розкладати, роздвигати і опускати. Це зменшує, скажімо так, е, маніпуляцію оператора в тракторі. Йому можна користуватися одною гідравлічною парою. Він може поставити у таймер її, нажимає її і може туди не дивитися. Він буде його сам заднє колесо піднімати, складати і ставити рівно. І так само на розкладання. Йому не треба буде витрачати на це часу і між кнопками путатися, яку кнопку нажати. Це основні моменти, які в цьому плугі краще.